Ну що, знов всім привет. Що у нас? Цей год остання робота на оцьому агрегатові. Тут у нас така діляночка, огородик. Люди були нам віддали і посіяли були суданку. Плану- Планували її зібрати на зерно, все, щоб був потім свій посівний матеріал. Біда в тому, що е, коли нема свого комбайна, то, мабуть, з таким ділом займатися і не треба. То що попросили людину, щоб він її скосив. Він казав, що буде косити собі сою, заїде нам скосе. Потім казав він, що поїхав, попробував суданку косити там у другого чоловіка, не в нас. Каже, вона сира, вона не коситься, намотує на жатку, каже, намотує, намотує, типа, діла не буде. І нам, типа, не збриє поки що, каже, ждіть, може пізніше буде погода, та збриємо пізніше. Ну, що вже ждать, коли вже на дворі почти листопад місяць. Там вже, мать, нічого ждати ми не, не будемо. Рішив її просто-напросто, мабуть, роздую. Придіскується і переориться, і на тому все закінчиться. Так, ну суданка вона вже зараз просто вітром полегла, вона така сама по собі висока. І дуже висока. Вища. Мабуть, така метра по два з половиною це була завишки. Ну, а виходить дуже непогано, воно отаке, як солома виходить. І щоб сильно великий слой на землі був, так наче і немає. Я ж кажу, брить його можна і виходить. На то переориться, я думаю, на того вона зійде сама по собі і скоситься ще раз. Один куш мінус, зараз на дворі дуже великий вітер і багато остається вітром, як іде, що коли вітер дме в саму ту, ну, в самий кузов, і все остається, ну не все, ну багато остається тут. Це я ж кажу, це я там пройшов, може кругів вже десять, з- той, десять зробив, то це стільки набилося у кузов. Ну нічого, я вилка, вилами стану, розкидаю отак. І все буде нормально, я думаю. Так, що по ньому? Вже він відпрацював, мабуть, місяців два. Працював кожен день, ну що там, не побагато там виїхав, свій бункер два набив. То вопросів поки нема ніяких по ньому. Що тільки хочеться доробити, це ось сюди поставити циліндр гідра- гідравлічний, щоб воно само з кабіни розклався, склався. Е, зробили, батько зробив світ, ззаді стопи, все працює. Тож ж буває ним і по дорозі їздю. Отакі стопи поставили, ж буває ним по дорозі їздю, так щоб воно все було нормально, все було наладено. Я ж кажу, так, по праці. Там люди писали збільш кузов, що ще щось. Ну, смисл збільшувати, як мені мені вистачає на сутки на, для своєї скотини, для свого хазяйства. Ну, що мені їздити ним раз у місяць треба бити, чи що? Мені вистачає на сутки, я поїхав, утром набив. І до утра мені, в принципі, почти хватає. Поїхав там ще раз утром набив і все. Дома вигрузив, щоб воно не загрівалося.
Я ж а так, агрегат працює. Ще наче так, ніде нічого краска не позлазила. Більш-менш нормально. Зараз це відкосю, та потім, мабуть, його кьорхером усе вимию. І, мабуть, ставити вже на зиму, хай стоїть. Ось такі справи. Зараз попробуємо показати вам, як воно роздуває. Я ж зараз я, мабуть, стану, викидаю вилами, це все, а потім вже заведуся і включуся, покажу, як воно працює. Так, все, запустилися. Ходю третьою пониженою, щоб лучше медленніше, щоб легше йому було трошки. Так воно так виходить. Обороти держу десь тисяча шістсот, тисяча сімсот. Я ж оце отак воно робиться. Я ж один це мінус, що просто сюди, оце, бачите, проход зробив, уже ось таке чуть-чуть накидало, ну, робив він для того, щоб воно туди вкидало. Туди вкидає, ну а це ж таке вже форс-мажор. Будемо якось вже так брити. Брию теж воно не сильно низько й брию, щоб трошки легше було, бо хочеться його побистріше зробити та задіскувати єшку виорати. А так, все працює, все крутиться, все вертиться. І ще забув сказати, що ми доробили ще попереднього разу, це ось отаке вухо поставили. Його трошки, там воно таке було отаким ключкою, отакою скобою ми поставили таке вухо, трошки нижче зробили вухо, щоб трошки вище піднімати кір. Бо бачите, ось воно зачіпається, буває, як повертаєш. Зачіпається, буває об той, ну це якщо прогавиш і високо припіднімеш його. А так, я ж кажу, все нормально працює. Будемо далі пекти.
Тут осталося, ж наче воно і не багато, а все одно по часу воно займає нормально, то ще ж ходиш третій пониженою, захват півтора метра, то наче й довгувато трошки, ну нічого. Будемо, я думаю, робити все. Я ж, а там у нас дощики вже пройшли, може, через пару днів виїду опять на оранку. Е, подивимося, як буде оратися пшеничище чи ячменище. Ну і тут теж. Тут треба буде виорати, тут виорати, а там теж виорати треба буде. Огородиків теж трошки є, так що робота ще буде. Так. Отакі справи. Так, тоді всім всього найкращого. До наступних відео.